Приготування плову швидкоруч. В мене була цибулинка та морквочка. Цибулинку я порізала дуже дрібними шматочками, кубиками, а морквочку так думала соломкою, але щось воно вийшло такими дровиняками наче. Підсмажила на пательні, потім додала туди, в мене було пів кілограми лопатки свинячої, трошки підсмажила, додала водички сто мілілітрів, накрила кришкою та тушкувала. Додала до тушкування ще е, трошки червоного перцю, чорного перцю, паприки, лаврушку та знайшла приправу вдома до курки. Додала, накрила кришкою, дочекалася, поки випарується водичка. Додала туди рис. В мене було півтори склянки білого рису та пів склянки червоного рису. То я ж його змішала, помила і додала все це на пательню, залила киплячою водичкою один до двох, тобто долила туди чотири склянки води. І тушкувала на дуже слабкому режимі, в мене електроплита на двоєчки. Хвилин десь приблизно двадцять п'ять-тридцять. Ось такий смачний, пахучий в мене вийшов плов. Дуже швидкий і дуже класно пахне. Зараз буду куштувати.